Через дві-три години ще утримували в тому центрі, аж потім вивезли для надання медичної допомоги. Ми отримали змогу зв'язатися з нашим адвокатом. Були зафіксовані ці всі пошкодження тілесні, після чого ми повернулися назад. Однак працівники Ф С Б на цьому не зупинилися. двадцять восьмого травня мене викликали в медпункт для перев'язки тієї рани, яка в мене є на жив-, була, була на животі. І з пункту перев'язки мене забирали, та прийшли працівники Ф С Б в масках, я так розумію, це був спецназ їхній. Одягнули мішок на голову, закували в наручники, вивезли з центру, кинули в багажник автомобіля і вивезли на допити. Ну, на допитах нас, допити були тієї самої тематики, що, що й раніше. Нас питали стосовно участі, тієї участі, яку ми приймали на Майдані. Оскільки я і Юра, ми були волонтерами на Майдані, однак ми не є прихильниками ні, ні радикальних поглядів, ні представниками правого сектору, ніколи не вчиняли жодних радикальних дій. Однак нас намагалися схилити до того, щоб ми підписали зізнання в тому, що ми, ми планували диверсії на території Російської Федерації.